Всім криптанський привіт! В цьому відео говоримо про тапалки, чи не померли вони на сьогоднішній день. В приклад візьмемо тапалку Cats, яка сьогодні залістилась по поганим значенням, та Hamster Kombat. І також ще розповім, які можливості дають ці ж самі тапалки, крім того, щоб просто тапати по екрану, отримувати токени і потім їх зливати на лістингу. Тому що сьогодні Cats показав реально хороший приклад потенційного прибутку і того прибутку, який можна було вже отримати по факту. Тому дивіться обов'язково відео до кінця. Якщо не підписаний на мій Telegram-канал, посилання в описі, там більше інформації про крипту, як на ній заробляю, є інформація для лоу-банків, для хай-банків. Точно знайдеш для себе щось цікаве, тому переходи, підписуйся. Першочергово поговоримо про тапалку Cats, які були тут очікування, тому що це, в принципі, аналог Dogs, який дав заробити, і через це більшість людей побігли сюди також за якимось прибутком. І по премаркету тут насправді виходило плюс-мінус непогано заробити, тому що в цій тапалці можна було виконати таке завдання з о джі Pass, потратити десь в районі шість доларів, і взамін ви получали токенів по премаркету плюс-мінус на сімдесят доларів. Пізніше навіть біржа BitGet сюди підтягнулась, вони анонсували акцію. Якщо ви виводите на цю біржу в числі двохсот тисяч чоловік, ви отримаєте плюс тридцять тисяч монет. Але по факту велика кількість людей отримали плюс ікс п'ять до кількості виводу токенів. Допустимо, ви вивели ви сто тисяч токенів, отримали п'ятсот тисяч. Незрозуміло, що це була така за акція щедрості від BitGet, але вона була. Від цього ми розуміємо, що реально був хороший настрій, що от зараз вийде заробити мінімум там по сто, по двісті доларів на аккаунт. Але, як ви розумієте, все було не так просто. На лістингу ціна показала в три рази менше значення, ніж були на премаркеті. Як бачите, ціна на Bybit була чотири нуль чотири долара, а якщо ми перейдемо на лістинг, то ціна опускалася аж до п'яти нулів чотири долари. Понятно, що в першу хвилину можна було злити по чотири нуль два долара чи там чотири нуль один долар, але це все одно абсолютно не той прибуток, за яким люди сюди йшли і розраховували. Ситуація тут була досить схожа з токеном Hamster, який також залістився, також, в принципі, непогано впав і падає по сьогоднішній день. Це, звичайно, що краще було помітно, коли от тільки-тільки графік зарождався, коли він от опускався і опускався, тоді ми розуміли, що картинка дуже схожа. Далі по Telegram-каналам пішов масовий хейт, то що тапалка заскамила, не дала нічого зробити, та ще й до того всього на BitGet була ціна вроді би в два рази нижча від тої, яка була на інших біржах. Тобто це було дуже погано в моменті. Але тепер про можливості, і в кінці ми зробимо невеличкий вивід з цієї всієї ситуації. Можливості тут, звичайно, що були, тому що, перше, можна було продавати токени по премаркету, звичайно, що ніхто не знав, по якій ціні він заліститься, що буде настільки все погано і з премаркету вийде заробити дійсно добре. Тому що, продавши токен по чотири нуль чотири долара і відкупивши його, допустимо, в п'ять чи в сім разів нижче, ви отримували чистого профіту п'ять-сім іксів від тої суми, на яку ви продали. Знову ж таки, ніхто не знав, що так буде, але це можливість номер раз. Другою можливістю, відповідно, було шортити цей токен. Як бачите, от як тільки появився графік, я зразу зайшов в шорт, Не пам'ятаю по якій ціні, але забрав з десятим плечем сто відсотків і, в принципі, на цьому був задоволений. Плюс-мінус я зайшов по гарним значенням і вийшов також практично на дні. Далі можливість номер три, жорсткий камбек від цього токена. Як ви розумієте і бачите зараз на своєму екрані, що токен з низів просто дав ікс два. Купивши його по реально поганій ціні, коли ніхто в тапалку цю не вірив і думав, що це вже скам, просто ціна буде йти нижче і нижче, тапалка банально робить ікс два. Протягнемо ми просто нашу лінієчку і бачимо, що від не найгіршої ціни до поточної ціни, яка є на даний момент, ми маємо сто п'ятдесят відсотків чистого прибутку. Тому основну суть, я думаю, що ви зрозуміли. Ця тапалка, яка не дала взагалі нічого заробити тим, хто просто тапав, водночас і дала заробити тим, хто включає голову, хто бачить можливості на премаркеті, хто бачить можливості на тому, щоб зашортити, потім стати в лонг або просто відкупити монету на споті. Під кожну монету треба шукати якийсь свій підхід. Якщо хочеться заробити, то заробиться на всьому. І тепер в загальному всю картину об'ясню, що тапалки так скам, тому що основного прибутку з тапання вже напевно що не буде. Тепер потрібно більше звертати увагу на то, як цей токен ліститься, по якій ціні, по якій ціні очікування, міняти підхід, тому що, як ви розумієте, команда хоче заробити на нас, а ми хочемо заробити на них, і тому треба щось міняти. Чи тапати якісь тапалки надалі, це вже особисто ваше рішення, можна просто спекулювати на цьому токені вже саме на лістингу. Я дякую вам всім за перегляд, не забувай підписуватись на мій Telegram-канал, там більше інформації про крипту, як на ній заробляти, точно щось буде цікаве, тому переходи, підписуйся. Всім до зустрічі!